У давні часи дерева збиралися у великі гурти, і їх називали лісом. Біля них селилися звірі, а також у гості заходила весна і приносила зелене вбрання. Літо дарувало квіти та ягідки. А осінь розфарбовувала ліс різними барвами. Коли до лісу заглянула зима, вона так віяла і кидала снігом, що роздягнула дерева, все замела, заморозила і одягнула в білі шуби. Разом із зимою на її санях їхав Новий рік. Він запросив на свято всіх лісових мешканців. Звірята радо почали готуватися до святкування, а деревам, на жаль, було соромно. Адже вони були роздягнуті, а білі шуби біля вогнища стікали водою, тому й відмовилися прийти. Лише одна ялинка дуже хотіла святкувати Новий рік разом із звірятами.
Пішла вона до вовка і попросила його.
Вовчику, позич мені, будь ласка, своє хутро.
Вибач, але мені самому дуже холодно. Якщо я позичу тобі хутро, то замерзну. Спробуй запитати у ведмедя. Він великий, у нього точно є запас.
Підійшла ялинка до барлоги ведмедя і гукає.
Ведмедю, а чи не позичиш мені трішечки хутра, щоб я приєдналася з вами до святкування?
Я б з радістю, але, як бачиш, мені самому на хвоста не вистачило.
Відповідає ведмідь.
А спробуй-но заглянути до кабана. Він собі добрі складочки назбирав за літо.
Помандрувала ялинка до дикого кабана.
Доброго дня, кабанчику.
Звернулась до поросяти ялинка.
Чи не зміг би ти допомогти мені з вбранням?
Я б залюбки.
Відказує кабан.
Та не маю хутра, шкіра на мені ледь не тріщить. Запаси на зиму тримаю, бо кормів стало менше. Дам тобі пораду, спробуй запитати в лисиці, в неї хутра більше.
Пішла тоді ялинка до лисички.
Мила лисичка, чи не будеш ти така ласкава поділитися зі мною хутром?
Пробач.
Мовила лисичка.
Але якщо я поділюся з тобою своєю гарненькою шубкою, то на святі ми будемо в однакових вбраннях. Запитай у зайчика, в нього не така приваблива одежинка.
Тоді ялинка пішла до зайчика і попросила його.
Поділися зі мною хутром, вуханчик.
Я б і радий.
Відповідає зайчик.
Але хутра у мене дуже мало. Бачиш, на хвостик не вистачає, куций. Піди краще до їжачка, можливо, він не відмовить.
Послухалася ялинка поради зайчика і відправилася до їжачка. Він її радо зустрів.
Доброго дня, колючий.
Каже ялинка.
Поділись, будь ласка, зі мною хутром на свято.
Залюбки.
Мовив їжачок.
Та в мене немає хутра, лишень голочки, якщо хочеш, я ними з тобою поділюсь.
Так їжачок подарував ялинці свої голочки, тільки но вона їх одягла, як ті одразу позеленіли, мов листочки. Ялинка дуже втішилася. Разом із їжачком вона пішла на святкування Нового року, а звірі, як побачили ялинку, також дуже зраділи, адже без дерев зовсім не святкувалося, і тому почали її прикрашати. Після того поставили деревце в центр та почали водити навколо неї хороводи. З того часу ялинка постійно приходить на святкування Нового року.
Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalala.